Можливість є зайти заробляти, поняв? Здавалось би, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, поняв, щось толкове і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимось людським мненням, чи аудиторією і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, разоблачення, чорний піар. Дуже так само, як в 90-х все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поняв? Ну, і не буду казати, да? Бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати друзі.